Друзі, дуже радий всіх бачити, гостей, учнів, всіх, хто прийшов в цей зал сьогодні, всіх, хто пожертвував своїм часом і прийшов в таку спеку нереальну, що дехто розказує, що вночі не міг заснути, бо так жарко було. У мене та сама історія. Але хотілося б поділитися сьогодні, знаєте, якимись такими речами, які, ну, скажімо так, дуже торкають моє серце, і мені важливо поділитися цим з вами, тому що я вважаю це, ну, важливим дуже. Так, от бачите, Катя знову підтримує. Пару тижнів назад десь Катя поділилася на причасті, здається, тим, що вони там проповідували з нашим другом Ісусом, тобто Джиммі. От, і вони там ділились вірою, зустріли якогось хлопця, який там сидів на вулиці, і він так потребував, ну, Бога, він так відчував, що йому треба чути слово Бога. От, він так слухав з таким захватом. І мене це надихнуло трошки поділитися тим, що, в принципі, важливо для учнів. Так, я завжди вважав, що проповідь, вона розрахована на гостей, і все, що ми кажемо зі сцени, все, що ми робимо в залі, це просто фокусується на гостях, тих людях, які приходять, яким потрібно почути щось важливе для себе. Щоб не просто якийсь час неділі витрачають на те, щоб кудись приїхати, десь посидіти, щось там поїсти. От, тому це більш така проповідь для учнів, але, я думаю, для гостей теж буде ну, важливо це. От, знаєте, багато хто пам'ятає з розповідей динозаврів, які є в церкві, там, хто вже 20-25 років тут. От. Он Леся там он сидить ззаду, Андрій ось, Лариса. Хто просто пам'ятає ті часи, коли наша церква, вона була приблизно 3000 людей. Але ми дивимося зараз в зал, і ми бачимо, ні, тут чоловік, ну, 25-30. От. Ну, може, хтось десь поїхав у відпустку, може, хтось на морі, хтось ще десь. Але дивіться, який контраст. Ні, ну, щось не то відбувається, тому що я думаю, якщо ми проповідуємо Слово Бога, як проповідував Ісус, повинні бути майже такі ж результати. Ну, приблизно хоча б.
Але якісь такі результати не дуже <laughs> захоплюючі. Хоча я вірю, що Бог може працювати через нас, і Бог може привести через нас, що нам цей зал вже не буде потрібен. Нам потрібен буде палац спорту чи стадіон там цей республіканський, олімпійський. От. І тому хочеться, трошки розібратися, чому ж така ситуація. І мені здається, це моя особиста думка, але можливо хтось підтримає цю ж теорію, що ми щось не то кажемо людям. Трошки не то, що казав Ісус. Дивіться, уривок, три уривка, скажімо так. Я не буду всі читати, але один прочитаю. Вони всі однакові. Це Матвія 9:12. Давайте відкриємо. Матвія 9:12. Відкривайте, і я прочитаю. Так, давайте українською. Зараз у мене щось. А Ісус, коли почув це, сказав їм: нездорові мають потребу на лікаря, але не дужі. Підіть навчіться, що означає милості хочу, а не пожертви. Бо я прийшов покликати не праведників, але грішників до каяття. А дивіться, ще Марка 2:17, Луки 5:31, так, той самий текст. Тому що це, я думаю, Бог зробив так, щоб люди зрозуміли, що це важлива якась така інформація, яка допомагає зрозуміти, хто потребує Бога. Хто потребує? Біблія каже, ті, хто відчувають себе хворими. Не ті, хто думає, ну Бог, класно, мені треба знати про Бога, але я і так знаю досить. От. Я пам'ятаю себе 25 років назад, мене зустріли на вулиці люди, коли я там займався своїми справами, там розказував вже цю історію, готувався банк грабувати. От. І займався своїми справами. Я думав, що я віруюча людина. Я думав, що про Бога я знаю досить багато. Але коли мені почали розказувати про Бога, який Бог і що він зробив, я такий: вау! Для мене це тоді був шок. Це була така, ну просто не знаю, мене просто перекорьожило так, що я знав не того Бога, якого мені потім відкрили в Біблії. Я знав його якось по-своєму, Бог, ну класно, він там дав якісь заповіді, треба їх виконувати, не вбивати, ну, наче нікого не вбив, ну окей, не кради, ну не кради, ай, ну не знаю, ну трошки я крав там, ну Ну, може Бог там, він же, я читав, що Бог милостивий, він прощає гріхи. Думаю, ну, мабуть, мені простить те, що це там, ще там, не чини перелюб. Ну, думаю, я ж не одружений, думаю, я тут не підходжу під ці заповіді там. От. І інші такі самі гріхи. От. Я думав, ну, нормально все з моїм життям. Але мені відкрили Біблію і сказали, дивись, ти просто в гріху живеш. Знаєш, тобі треба покаятися. Я такий, точно. І я почав міняти своє життя. І з тих пір моє життя дуже круто змінилося. От. Але якщо ми не будемо казати так, як проповідували учні в тих роках, там 25, там скільки там, 30 років назад, люди не будуть хреститися, вони не будуть розуміти, що Бог їм потрібен. Знаєте, тому що вони собі уявляють того Бога, який, ну, як це, стандартна релігія православна, Бога доносить до цих людей. Знаєш, от Бог, от свічки, от ти приходиш в храм в неділю, постояв там, помолився, ще щось зробив. І все. І в Радянському Союзі так було. Знаєте, була офіційна релігія, яка не давала людям зрозуміти, що треба проповідувати, що любий учень Христа, любий християнин – це священник Бога. Що він людина, яка доносить Христа до цієї людини. Що це людина, яка проповідує Слово Бога. В православ'ї тільки священник мав проповідувати Слово Бога, і то вони якось по-своєму це роблять. Я не знаю, як це відбувається і як можна зробити церкву, збудувати, якщо просто ніхто про Бога не знає нічого, а священник доносить якусь інформацію, яка дуже, дуже не схожа на те, чому вчить Біблія. Давайте розбиратися. Відкрийте Марка 6, 11, 12. Давайте подивимося. Такий 6, 11, 12. Марка. Як проповідував Ісус? Давайте подивимося. Ісус каже, якщо хтось не прийме вас і не буде слухати вас, то, виходячи звідти, обтрусіть порох з ваших ніг, з себе, да, як свідчення супроти них. Істину вам повідую, краще буде Содомові і Гоморі день суду, аніж тому місту. Знаєте, як учив Ісус? Він каже, ви до когось прийшли проповідувати Слово Боже. Якщо Він вас не слухає, каже, обтряхніть пил з вас, щоб навіть даже от пил, який між вами літає в повітрі, щоб на цієї людини на вас не прилип, не попав. Тому що це мерзенно для Бога, який не хоче його слухати. І Ісус вчив так.
Дивіться, а проповідуємо чи ми так? І чи ми дуже зациклюємося на тих людях, які не хочуть слухати Слово Бога? Ми можемо витрачати купу часу на людину, яка там приходить на зібрання, там може десь в кінці залу сидить, чи приходить поїсти там до нас на зібрання, чи ще щось робить. Приходить просто, бо їй цікаво тусовка наша. Ну, не треба витрачати на це час, тому що Ісус каже, ні, не послухав вас. Ну, просто обтряхніть пил і йдіть далі. Шукайте того, хто відчуває себе хворим. Найдіть того, хто вважає, що йому Бог потрібен. І я вірю, церква буде після цього рости дуже сильно. Я вірю, що учні, Бог побачить, що в цю церкву можна приводити людей. Тому що це ж не наша заслуга, що люди хрестяться. Це Бог приводить людей до церкви. В Діяннях так написано. Господь прибавляє спасенних до церкви. Але коли Бог бачить церкву і бачить, що не слово Бога проповідується, а якась толерантність, він не буде прибавляти людей до церкви. Просто він думає, ну і що він буде просто сидіти, як прихожанин в цій церкві, сидіти там на якомусь кріслі, займати своє місце постійне і просто потім їхати додому і жити своїм життям. Ні, Бог хоче, щоб люди спасалися, щоб церква в Києві вона була справжня, така, як і учив Ісус. Ще один уривок, Матфія 7, 28, 29. Матфія 7. Не буде багато уривків, але якісь такі важливі, які я вважаю важливими, треба. 7, 28, 29. Коли Ісус скінчив говорити ці слова, народ дивувався з Його науки, бо Він навчав їх як той, що має владу, а не як книжники. А дивіться, наскільки часто ми, коли проповідуємо, ми говоримо так, наче сам Бог нас послав до цієї людини. Чи ми, типа, давай, приходь до нас на зібрання, там поїмо, потусуємось, щось повивчаємо Біблію. Ні. Ісус проповідував каяття, і учні проповідували каяття. І тому нам треба цьому світу доносити, що вони в гріху і вони пропадуть. Як от сьогодні казали на причасті, що Бог він людей в пекло посилає. Ні, не посилає. Просто люди ж не хочуть знати, не чують, що вони в небезпеці знаходяться. І нам ніхто, крім нас, не скаже їм, що це небезпека біля них. Якщо ми до них донесемо, що вони в небезпеці, тоді у них є шанс змінитися і покаятися. Я дуже, знаєте, мені соромно за те, що вже рік, як помер мій батько, знаєте, і я просто відчуваю, що я не зробив все, щоб він покаявся. Я до нього приїжджав в гості, там дружив, да, хоча до цього ми взагалі не спілкувалися. Ми знайшли якийсь мир, і я думав, ну класно. Але він помер, і я не успів нічого йому зробити, щоб він прийшов до церкви. Він до церкви так відносився, та богомоли, там, як мій брат, так само. От богомоли ходять, там щось сидять, щось співають. Говорять, працюйте, вам не співати треба, а працювати, типу, давайте, працюйте, заробляйте гроші. Але я не доніс до свого батька те, що йому треба було йти до Бога. У нього своя була віра, от така сама православна. Знаєте, він собі помолився там щось там, Боже, Боже, дякую, от молитва, Боже, дякую тобі. І так, хуп, 100 грам, типу, за завтрак, обід і ужин. От. І вся його віра, вона зводилась до того, що перед тим, як випити 100 грам, треба помолитись. От. Розумієте? І мені соромно, що я не доніс до нього цю інформацію, не став радикальним, як Ісус, до мого батька, і він загинув. І я тепер просто, ну, мене мучає совість постійно. От. Я хотів би, щоб в ваших життях так не відбулося. Ті родичі, які у вас ще живі, вони потребують Слово Бога, істинне Слово Бога, щоб ви сказали їм про це. Тому що Ісус так робив. Тому що Ісус проповідував так, щоб, знаєте, в житті людини щось відбувалося. Матфія 5, 11, 12. Тоже класний уривок. Ісус каже, блаженні ви, коли будуть поплюжити вас і гнати, і всіляко несправедливо ганити за мене. Радійте й тіштеся, бо нагорода ваша велика на небесах. Бо так гнали всіх пророків, що були перед вами. Дивіться, Біблія вчить нас, що всі, хто проповідує Слово так, як Ісус, їх будуть гнати. Задумайтесь зараз, чи гонять вас, коли ви проповідуєте? Чи вам, типу, ви побалакали з людиною, ха, каву поп'ємо, та, о, клас, фу. Ні. Ісус каже, вас будуть гнати, якщо ви будете проповідувати. І написано ще, здається, 2 Тимофію, так? 2 Тимофію там так само. 2 Тимофію 3, 10, 12. Павло пише своєму учню Тимофію, і він каже, ти пішов слідом за мною у вченні, у житті, розважливості, вірі, великодушності, любові й терпінні, у переслідуваннях, стражданнях, котрих я спізнав в Антиохії, в Іконії і Лістрах, котрі переслідування я переніс, але Від усіх визволив мене Господь. І 12-й вірш написано: так і усі, хто бажає жити набожно у Христі Ісусі, будуть зазнавати переслідувань. Біблія каже, що якщо ти хочеш жити праведним життям і в Ісусі Христі, тебе будуть переслідувати. Згадайте, коли вас переслідували останній раз за те, що ви проповідуєте. Чи наша проповідь, вона схожа на те, що ми просто спілкуємося з людьми, там, ну, так, у вас все нормально, там, давай, приходь до нас. Ні, це не те, що Ісус робив. І я хотів би, щоб ми сфокусувалися на цих моментах, щоб це не просто, знаєте, от ми сьогодні посиділи там в залі і зібралися, і пішли додому, і весь тиждень займалися своїми справами. Я хочу, знаєте, призвати вас спробувати на цьому тижні проповідувати так, щоб, можливо, це для людей не буде приємним. Можливо, хтось вам скаже, що ти там верзеш, ти що там, дах поїхав чи щось там. Але це буде схоже на те, як робив Ісус. Це буде схоже на те, як робили учні. Бо їх гнали і їх переслідували. Я намагаюся, ну просто там, я ловлю себе на думці, що я намагаюся так от дуже толерантно до людини підійти, щоб вона не засмутилася, не дай Боже, там не розстроїлася якось. Я намагаюся зробити, як мені зручно, але не так робив Ісус. Не так Він проповідував. Ісус проповідував так, що його постійно хотіли вбити. Його постійно десь виганяли, він йшов з одного місця, його там хотіли вбити, він пішов в інше місце. Може, нам прийдеться з міста в місто курсувати, щоб проповідати слово. Але я вірю, що Бог буде через це працювати. Що наша церква знову стане велика і славна. Я пам'ятаю цих учнів, їх не просто було там 3000. Більшість з них була справжніми учнями, які, ну, просто для мене було просто шок. Я дивився на них і думав, це святі люди, реально. Я просто надихався їх прикладом, наскільки вони скромні, наскільки вони нічого не бояться, наскільки вони сміливі. І це може повернутися в нашу церкву. Я вірю, що це повернеться. Я вірю, що якщо ми приходимо сюди на зібрання, якщо ми хочемо донести до людей істину, то у нас все вийде. Але треба пробувати, треба робити щось. Давайте робити, давайте спробуємо цей тиждень. Просто от ви помоліться, якщо вам дуже страшно, помоліться, Бог, дай мені сказати цій людині істину, не сказати, як їй зручно, а сказати, як би сказав Ісус. І можливо, ця людина, і от саме ця ситуація її просто тряхане, і вона задумається, що їй потрібно щось міняти в житті.
Знаєте, я не хочу виглядати як людина, знаєте, от, в Старому Заповіті, я от у Лариси питав, де це знаходиться, знайшли в цьому Третє царство, такий уривок, 22 розділ. Там цар Ахав за Іосафатом хотіли йти на війну. І каже, а давай, ну я прочитаю. 6 вірша, 22, 6. «Зібрав цар ізраїльський пророків майже 400 чоловіків і сказав їм, чи йти мені війною на Рамот Галаадський, чи ні? Вони сказали, іди, Господь віддасть його в руки царя. І сказав Йосафат, чи немає тут ще пророка Господнього, щоб нам запитати через нього Господа? І сказав цар ізраїльський Йосафатові, є ще один чоловік, через якого можна запитати Господа, але я не люблю його, бо він не пророкує про мене доброго. Нічого собі. А тільки лихе. Це Міхей, син Імлин. А Йосафат сказав, не говори так царю. І покликав цар ізраїльський одного євнуха і сказав, приведи скоріше Міхея, сина Імлиного. Цар ізраїльський, Йосафат, цар Юдин, сиділи кожний на троні своїм, повбирані в царську одіж, на майдані перед брамою Самарії. І всі пророки пророкували перед ними. І вчинив собі Седекія, син Канан, залізні роги, і сказав, так говорить Господь, оцим будеш бити сиріян, аж до винищення їх. Ну і там далі ситуація, що всі пророки, вони кричали царям, ви отримаєте перемогу в цій війні, все буде супер, все буде добре. І прийшов істинний пророк, справжній, і він сказав потім вже, йому спочатку сказали, ну скажи царям те, що їм подобається. І він такий, окей, ви переможете, супер. І цар каже, я заклинаю тебе, скажи, що правду, скажи, як Господь каже. Він каже, окей, я тоді бачу, що ви розсіяні, ізраїльський народ, як овці без пастиря, розсіяні по горам. І вас переможуть, і ви потерпите невдачу. І знаєте, я не хочу, щоб на мене, знаєте, дивились як на пророка, який все погане тільки говорить. <laughs> Хочу, щоб ви зрозуміли, що я хочу надихнути вас, щоб ви проповідували так, як Ісус, а не так, як проповідувати вам подобається, чи вам зручно. Тому що це не схоже на те, як робив Ісус, як робили учні в першому сторіччі, як робили учні в нашій церкві, коли вона була величезна. Я хочу, щоб це змінилося, і я не хочу багато інформації там зараз вам там накидувати, тому що я вважаю, що саме важливе, що Бог буде приводити людей до церкви, але нам треба говорити, як говорив би Бог цим людям, а не так, як просто ми говоримо зазвичай кожен день.
І давайте, якщо у нас буде ще там команда, де там на Сковороді, там, чи ще десь, де ми збираємося, давайте будемо підходити до людей і говорити їм, що їм треба розкаятися, їм треба до Бога, але їх життя зовсім не таке, як Бог від них очікує. Людям потрібно чути радикальні виклики, які їх просто будуть встряхувати, тому що по-іншому не буде нічого. Ми будемо так і ходити, нас буде там 35 людей збиратися в залі, і ми будемо сидіти, о, брат, привіт, всіх обняв. То у нас хватає часу всіх обняти на зібранні, розумієте? Тоді не хватало часу всіх обняти, тому стільки людей було, що ти просто там біг отак всіх ляп-ляп-ляп-ляп-ляп рукою просто і все. Не було такого, що з усім обнявся. Дуже багато було людей. І де зараз цих людей нема. Знаєте чому? Тому що їм перестали говорити Слово Боже. Їм почали вливати в уші якусь таку олію м'якеньку, солоденьку, що все добре, вам не треба там дуже напрягатися, вам треба от просто бути в зібранні, носити ваші гроші і все. І більш нічого не треба. І все, і цих людей нема. Я майже кожен там, ну не скажу там кожні 2 тижні, кожен місяць я бачу, у мене є друзі там ще в ICC, там, і я бачу, що кожен місяць десь я спілкуюся з якоюсь людиною, яка каже, я пішов звідти, я в іншу церкву пішов, я пішов кудись там жити своїм життям. І я просто в шоці, тому що люди тікають, вони розуміють, що це не те вчення, що Бог давав. І Бог, він скаже, а на що тобі бути в цій церкві? І людина відчуває, що ну ні, там нема радикальних викликів, нема того, що моє життя перевертає. Давайте просто будемо проповідувати так, щоб Ісус бачив і йому хотілося приводити людей в таку церкву. Що люди тут будуть відчувати, що про них піклуються. Що це не просто, знаєте, ми хочемо всіх порубати, ти неправильний, ти поганий. Ні. І я дуже люблю <laughs> всіх в церкві, але так хочеться, коли бачиш якийсь гріх, сказати, брат чи там сестра, це неправильно, ти робиш не то, що Біблія вчить. І хочеться з любов'ю це зробити. І давайте це робити з любов'ю, але робити радикально і не витрачати час на людей, які не хочуть вас слухати. Давайте будемо шукати ті, хто послухає, ті, хто вважає, що він хворий, ті, хто потребує Христа. І дякую, це все.